Привіт, Максим. Сьогодні ти знаєш, що в режим другий пілот додали дві нових мапи?
Але моя улюблена мапа Міраж.
А, боже, я сказав йому перед записом не завозить, він режим завозу увімкнув.
А ти не в курсі, що я готувався і цілу ніч грав іменно в Бревері?
Завози придумав?
Ні-ні-ні, грав, і я іменно зараз буду показувати скіл свій. От запам'ятайте словами зараз.
Давай, давай. Ой, страшно, страшно мені, але поборемо. Ти де граєш?
Ну, в смысле гра, ну.
<laughs> Я твоє зазумлю обличчя.
Бревері ж мене. Тихо, б'ю, б'ю, б'ю.
Ой-ой-ой.
Не, Фадій, це я просто там не подивись.
Ой.
Нормально, нормально, нормально. Делаем, делаем.
Максим. Так ти молодець, розумієш, ти вбив, я ні. Ну, хто з нас? Дивись, дивись в таб, Максим.
Фадій, да, в тап подивись, реально, Фадій. Ну, типа, один кіл, ну. А що тут? Ні, нічого смішного.
Пішли подсадку робити. Я сподіваюсь, він не вийде на мене префом, бо якщо вийде, буде печально. Максим, ти граєш сам зараз, ти в курсі, бо я в крису тут став. Ну, як завжди. Максим. Макс. <laughs> Ну я постріляв, я ще на цей момент мапу подивився.
Ну так.
На нас вже, якщо що, з негативом нагнали, ну просто так кажу. Фу.
Хорошо.
Фух, Максим, є, едіт від тебе.
На едіт відпусти. На едіт відпусти.
Ні. Ми сьогодні тільки жорсткий кіберспорт. До речі, мапа реально виглядає, ну, не так погано, хоча, я думаю, от стиль сам прикольний, а як тут все розташовано, мені не дуже подобається. Як ти думаєш, Максим, як тобі вона? Ця мапа.
Ну, треба все розчекувати, мені це не подобається.
Ну а перед тим, як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Максим, ну ти справся сам. Фух. Молік! А! Б'ють! Він low там от. Може зліва вже бути, насправді. Ну ти дивись там. Да, я сховав його, Максим. Ой, сховав.
Калаш, калаш, Фадій, надо калаш?
А, так в мене є. Максим, давай.
Я його вбив. Зате я його вбив на кадешечку, на кадешечку.
Ну, 60 мало, ладно, наніс урону.
А, до речі, вже ну, триває розіграш, ви можете взяти участь. Триває розіграш на Glock Shinobu. Просто зайдіть в мій телеграм, прочитайте умови, там все дуже просто. І візьміть участь. І заберіть приз.
Я вже, кстати, взяв участь.
Ну, я Максиму не видам, якщо що. Максим, тихо! Завоз!
На воз.
О!
Фу, що це?
А він, дивись, він до мене такий розумний, да? А я піду по довгому шляху.
Ну.
Дурний смок. Можна купити подовжувач якийсь смока? Він навіть, мабуть, не почув, як я бомбу дьорнув, тому що там флешка взорвалась.
Тогда.
Максим, а можеш кожну свою дію коментувати?
Тихо, тихо.
<laughs> Під тобою плентись.
Не знаю, знаю.
Ти куди? Справа, справа там буде. Де він піднявся по цьому і може. Ні-ні-ні, знаєш, да. Ой, хана. Хана. Він справа, справа. З пістолетиком. Нормально. Зараш, зараш його. Побіг, побіг на нього. Битва просто двох, я не знаю кого.
Надіюсь, що ти розумів, я просто не хочу казати. Йому 85.
Скільки тебе?
85.
Ой, ну йому нуль, на жаль, як ти зрозумів. Побігла за мною, просто рашимо, просто віримо. Віримо в справедливість. Поїхали сюди.
А, почекай, а в мене ж був смок? У мене, по-моєму, був смок.
Я не знаю, що в тебе було, Максим. Бив? Легенда, Максим.
Бив.
Ми їх зараз за це накажемо, Максим. Ти потім їм в чат все напишеш, що ти про них думаєш. <laughs> Я зазумлю це на монтажі. Як же він з негативом тільки що ви бачили, хлопці постріляв.
Last там. Максим, вбити! Максим, вбити! А що це за звуки ти як залаяв, Максим? Все нормально?
Ти бачив? Це смішно, смішно було.
Ти кудись побіг на мене, ти потім залаяв, мене злякав. Вообще? Вбив. А що, хто мене стопить? А ще один там, в кімнаті з документами. Ну, да, і там і зліва.
Ясно. А другий перейшов.
Там зліва в кімнаті цій може бути. Ну, може і перейшов. Ну, ти акуратно.
Тихо, топне.
О!
Ну блін, ну я що.
Максим! Я стоп-кадр поставлю, коротше, там приціл в тебе був прямо на його голові в моменті. Десь секунду. Ага.
Шо? А там можна було?
О!
<laughs>
О! Максим, мені психолога треба.
Dog Town.
Осуджую на всякий.
Що тут? Що тут?
А, хочеш прикол ще покажу? За мною зараз пройди. Отут натисни на фіолетову кнопочку Є. Є клавіша. От на фіолетову.
Чекай, мені сказав, що мені пос...
<laughs> Осуждаю. <laughs>
Шо? Та ну це капець.
Ох! Нуль, нуль пуль!
Подей, а скільки в тебе хп?
<laughs> Скільки в мене хп?
Подей, ну.
Хай друзі в чаті напишуть.
Болото, ну ладно.
Ой, в чаті. Як я не попав? Паузу. <laughs> Там мій труп, бачиш.
Я їх підловлю.
Ага. Ай-яй-яй. Ну я так само приблизно постріляв, так що нормально. Да, я просто позарашу.
Шо?
Мені подобається, як Максим з дефолтних моментів такий, шо?
Ну ззаді, ну!
Максим, тихо, тихенько. Хто? Виріжу. А, я зрозумів, в мене сенса велика, Максим.
А!
Максим, я не розумію, як він мене забирає, переводиться. В нього, ну просто в нього руки, як у Термінатора. Вбив! Там в тебе, не пікає. Ну, може. Вбий, будь ласка. Бо одне хп, Максим!
Подей, ну це хардкор.
Вау, зака.
Просто.
Максим, ти в курсі, що мені хана?
Ага.
Будь ласка. Де я? Хто я?
Ой, з одним хп, подій.
Nice! Easy, easy, clutch з одним хп. І калаш на базу.
Ну давай. Дай, а як мені отримати такі круті А скажеш зараз, де мені отримати такі скрини, як в тебе?
Ай-яй-яй. Ну, на ggdrop це всі знають.
Вибач.
Максим, ну мене <laughs> я плакати зараз буду. Ну він взяв авік, все, він тепер не.
Тихо, тихо. Тихо, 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 у мене тактика.
Максим перестановку в кімнаті різко вирішив зробити.
Резко вирішено.
Максим, ну як його контрити з авіком? Максим, без завозів. Погнали вдвох, коротше, він когось з нас вирубає, другий розмінює, все просто. Давай, вилітайте перший тип.
Погнали.
Отак, отак. І направо, направо, резко, резко именно. Ти чого взагалі? Вже флешечка тут летить. Максим, може навіть я мені демку скачати і потім це показати.
Изи.
Я хочу навіть це показати.
Конечно.
Друзі, просто подивіться на це. Максим, коментарі будуть?
Конечно, давай, давай, давай. Ну. На, все, все. Ой.
Просто така легенда. Ну потім, до речі, ти теж молодець. Десь він таки байтиться. Я йду ставити бомбу, грати на раунд.
Давай.
Тим часом Максим.
Флешку.
Всіх вирубає, дивіться. Бам! Одну саме поставив. По-моєму, це не Максим грає за нього, це, знаєте, оце як в Тіктоці.
Регаєш, регаєш.
Ой, не в Тіктоці, ну там кіберспортсмен за людину грає.
Ого.
Бам. До речі, ти хочеш цікавий факт про цю мапу, Максимчик?
Який?
Те, що коли бомба запленчена, там колесо горить червоним кольором. Покоцав.
Двоє?
Один. Максим, пішов, я поки обходжу. Так сказати, це геніальний план. Стратегія така собі, геніальна.
Ну, капец, ну я тоже покоцан, но я не знаю.
Почекай, геніальна є тактика, дивись. От сюди, Максим. Да, він, ну він отак не чекне мене, я впевнений. <laughs> Я надію, я сподіваюся. Будь ласка. Максим, інфа?
<laughs> Фоть!
Nice!
Фоті хорошо, розум.
Nice! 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 Що з обличчям?
Все, все, БМ, все.
Вбив! 5 хп в мене.
Easy.
Максим бере під контроль все.
Ой! А, тут фігня, да.
Що ти зробив?
У нього фігня.
Чи ти. Боже, що ти такий крикливий?
А, ще сусіди вже прийдуть.
<laughs> Реально.
Не, кстати, хорошо, хорошо было.
Боже, мій план був геніальний до того моменту, як.
Не, хорошо.
Ну да. Бомба не в нас. Можливо, нас обходять. Він мене брашить! Він мене вбив. Тихо, shift, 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 shift.
Ти хоч знаєш, я не туди піду, я сюди піду.
Да-да-да. Да-да-да, бачиш.
Да.
Обережненько.
Я!
Ого. Це було жорстко.
Це що?
Ну, на жаль, ми сьогодні два рази програли, але якщо тут набереться багато лайків, ми візьмемо реванш на цих мапах і, звісно, затащимо. Так, Максим?
Ну і в нюк підемо нормально, ну і інферно.
І може в нюк, да, підемо, якщо будуть відповідні коментарі.
Це. Ну, я думаю, нормальний відос вийшов взагалі.
Тому. Так. А яка мапа тобі більше сподобалась?
Ну це друга, ти бачив, як я там вилетів. Всім дякую.
Тому всім, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, на ютуб канал Максима. До побачення.